На питання, чому опалення дали на десять днів пізніше, міністр енергетики заявив, що соромно не знати фізику і що вода при нагріванні розширюється і погано пролазить у труби. Розмова у тюрмі. За що сидиш? Ні за що. Та всі ми тут ні за що. А все ж таки. Та я то точно ні за що. Я взламав сейф, у якому нічого не виявилося. Сидять у раю чоловіки під деревом, на якому ростуть в'ялені лящі. Поруч розкинулася річка, в якій тече живе пиво. Чоловіки в кайфі потягують собі пивко та їдять рибку. Раптом із кущів вибігає ще чоловік. Підлітає до компанії, вириває в одного кухоль пива, залпом його випиває і назад у кущі. Чоловіки здивовані. Ще не встигли схаменутися, як знову той самий чоловік вилітає з кущів, хапає у іншого кухоль з пивом, випиває залпом і мчить назад у кущі. Тут один із чоловіків кричить йому вслід. Брате, ну ти якось негарно робиш. Сядь, посиди з нами. Хлопці, не можу. Я ще поки що в реанімації. Дзвінок у відділення поліції. Алло, поліція? Мене пограбували. Як виглядав злочинець? Як звичайний банк. В одному купе поїзда їдуть мати з донькою та гуцул з Верховини. І ось коли мати заснула, донька зняла труси і залізла на полицю до гуцула. Мати заснула, давай узад. Що, не зрозумів? Ну що ти не зрозумів? Під хвіст мені дай і роби зі мною все, що хочеш. Вранці мати будить гуцула і питає. Гей, ти навіщо мою дочку з купе виставив та зачинив двері? Вона сама те попросила. Як сама? Вона влізла до мене на полицю і каже, дай мені під хвіст і роби зі мною все, що хочеш. А ти що зробив? Я дав їй копняка під зад і виставив за двері.